Друзі, всім вітання! Ось ще одна робота на осінню тему для нашої зіроньки осінній віночок. Теплі кольори, як, може, якийсь сум за літочком. Вечірнє сонечко таке сідає, вже декілька листочків залишилося тільки, лани засіяні. Таке, може, туга якась, смуток, але легка, легка, така, яка очищає душу. Льон, муліне, мої техніки улюблені. Тут і рушниковий шов, і стебловий шов, і французький вузелочок. Будь ласка, сприймайте. Ну і, звісно, куди ж без моєї улюбленої Ліни Костенко. Дозвольте, будь ласка. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за цих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Неперевершено, неперевершено.